Мільйони українців щодня наближають перемогу України у війні з Російською Федерацією. Не залишаються осторонь діти. Їх громадянська позиція, небайдужість додає віри у те, що в українського народу є майбутнє. Вихованці закладу позашкільної освіти "Ценрт туризму і краєзнавства учнівської молоді" Нетішинської міської ради роблять все можливе задля перемоги країни. Цікаві проєкти та благодійні кампанії для ЗСУ – спосіб життя юних краєзнавців, туристів, екологів, джур. З метою підтримки ініціативи Президента України щодо заліснення України і поширення культурно-екологічного руху «Зв'язок поколінь» у жовтні 2022 року розпочато масову висадку дерев у областях, де не ведуться активні бойові дії. Заклад позашкільної освіти "Ценрт туризму і краєзнавства учнівської молоді" організував участь жителів у проведенні всеукраїнської акції «Посади дерево за себе та за свого друга, який поліг за Україну». До Дня захисника та захисниць України, Дня українського козацтва, вихованці закладу доєдналися до акції «Закладка парку Дерева перемоги». Саджанець дуба скельного, який характерний для Хмельниччини, попрямував до Києва. Віддаючи належне героям, долучаємося до благодійних заходів: «Янголи Свободи», «Подякуй ЗСУ», смаколики для нетішинців, які знаходяться у зоні бойових дій, зимовий ярмарок, челендж «Подарунок від Святого Миколая для воїнів», флешмоб «Люблю ЗСУ». Широкого розголосу набув у Нетішині проєкт «Зелене насадження в обмін на донат для Збройних сил України до Дня міста», започаткований вихованцями гуртків еколого-натуралістичного напряму. Отримані кошти діти передали для жіночого батальйону. Операція «Жолудь» – акція зі збору жолудів, яка відбувається традиційно восени. Не винятком стала і воєнна осінь 2022 року. Виручені кошти діти віддали для Збройних сил України. А далі благодійні кампанії, «Смілива гривня», «Тепло з Нетішина для ЗСУ». Кожна смілива гривня – це дитячий внесок в перемогу, об'єднанню зусиль заради України. Виготовлення окопних свічок – світло і тепло для українських захисників. Плетіння маскувальних сіток вихованцями гуртків – любов, яку вложили діти, щоб Збройні сили України отримали захист.
Проєкт «Вареники для ЗСУ на туристичному вогнищі» від учнівського, педагогічного, батьківського колективів – домашні вареники з картоплею і капустою, які приготували власноруч на туристичному вогнищі, нехай нагадують про затишок і тепло домашнього вогнища.
І за стукіт сердець, що в надії тріпочуть.
В когось щастя в грошах, хтось мільярди складає, а хтось все віддає. До краплинки, до краю біль війна принесла, та навчила любити.
Не втомився, не час моїм дітям тут жити.
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти? Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти? Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти? Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився.
Віримо, що завдяки волонтерській діяльності країна збереже суверенітет, зупинить російську агресію і переможе.